Маленька ферма для вирощування мікрозелені без ґрунту та зайвих клопотів. Зелений живий килимок, який росте лише за допомогою води. Сьогодні про чудо-конструкцію та всі нюанси вирощування на ній. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності! Інформація для скептиків. На перших етапах росту, це до 7-10 днів, мікрозелень використовує запаси з насінини. Там вже є все необхідне для проростання. Це не доросла рослина і вона не потребує великої кількості зовнішніх поживних речовин. Їй ще не потрібно годувати великі листки чи формувати плоди, а от вітаміни виробляються в процесі росту. Наприклад, вітамін С, антиоксиданти, хлорофіл утворюються в зелені в процесі фотосинтезу. Все, що необхідно, це світло і вода. Тобто мікрозелень, яка була вирощена лише за допомогою води та світла на початковому етапі, за корисністю майже нічим не відрізняється від мікрозелені, яка була вирощена за допомогою поживного субстрату. Переді мною тераплантатор – це гідропонний горщик для вирощування мікрозелені без ґрунту. Його унікальна структура допомагає насінню проростати та вкорінюватись безпосередньо на поверхні ємності. На ньому рослини отримують вологу через пористі стінки. Така ємність ідеально підходить для вирощування насіння, яке має свою клейкість, тобто після замочування утворює гелеподібну оболонку. Ця оболонка добре утримує вологу, що сприяє швидкому та рівномірному проростанню. Культури, які мають таку оболонку, це базилік, крес-салат, чіа, насіння льону та гірчиця, але гірчиця в меншій мірі. Перераховані культури добре підходять для вирощування на терапланті. Але на такій конструкції можна вирощувати і інші культури, знаючи один секрет. Про це в наступному відео, тому натискаємо дзвіночок, щоб не пропустити. А сьогодні посіємо чіа і розглянемо всі нюанси. Попередньо насіння потрібно підготувати, замочивши у воді. Причому води беремо не дуже багато. Має вийти однорідна маса, досить густа. Занадто рідка буде стікати. Беремо сухий тераплантатор і тримаємо його горизонтально або під кутом 45 градусів. Рівномірно розподіляємо насіння. Клейка речовина трохи поглинається теракотою, фіксуючи насінину на глині. Одразу воду наливати не потрібно. Тієї вологи, що увібрала в себе насінина, вистачить. Даємо насінню зафіксуватися. Якщо ви поклали занадто товстий шар, то насіння може сповзати донизу, тому перший час слідкуємо за цим, перевертаємо і дорозподіляємо насіння за потреби. Воду ми не заливаємо одразу, тому що з водою насінню важче закріпитися. І якщо у вас сухе повітря, то навіть з водою поверхневе насіння пересихає, утворюючи кірку, що може призвести до загибелі всього насіння.
Тому воду ми не заливаємо, можна трішки на дно, якщо переживаєте, і ставимо в парник, щоб підтримувати вологе середовище. Тримаємо цю конструкцію в темному місці, щоб стимулювати рівномірне проростання. Коли наш тераплантатор заплететься корінчиками, ми наливаємо воду і знімаємо парник, щоб попередити утворення плісняви. Ставимо у світлому місці, але уникаємо потрапляння прямого сонячного проміння. І ще дуже важливий момент: використовуємо лише фільтровану воду, щоб попередити закупорку пор глини. Тільки подивіться, що понаростало за лічені дні. Густий, соковитий килимок чіа у нас виріс. А як легко зняти з тераплантатора, маленький надріз і цільний килим у нас в руках. А гляньте на кореневу систему, чистенька, біленька, без сторонніх запахів. Складно повірити, що використовувалася лише вода. Як бачите, вирощування мікрозелені на тераплантаторі – це простий та зручний спосіб отримати велику кількість свіжої зелені. Без ґрунту, без зайвих турбот, лише вода та якісне насіння. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої тераплантові зайки. Па-па-па-па!